Благодать вам від того, хто був, хто є, хто має прийти, і від Ісуса Христа. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Цю історію або цей опис ми будемо читати і розглядати пізніше, але в контексті четвертого вірша ми якраз торкнемося і цієї події. Але з самого початку зверну увагу, що коли Господь говорив до Мойсея, він дав повеління, щоб не робили ніяких образів. Будете сильно пильнувати в душах ваших, бо не бачили ви того дня жодної постаті, щоб ви не зробили собі ідола. А Євангелист Йоанн один вісімнадцять пише: ніхто ніколи не бачив Бога, однороджений син, що в лоні Отця, той явив був. І так ми бачимо, що Біблія забороняє нам малювати будь-які картини, але попередній раз ми розглядали історію з Даніла сьомого розділу, де було описано, і ми звернули увагу свою на, буквально на сім деталей, які е, говорять про те, що якщо ці деталі повторюються в описі якоїсь іншої небесної істоти, то це говорить про опис е, старого днями. Ми читали про те, що він сидів на престолі, в нього була одежа біла, волоси білі. Також престол було і колеса полум'яні, як мідь халколівана і так далі. І коли ми читаємо четвертий розділ і п'ятий розділ, там говориться про те, що також той, хто сидить на престолі, і там згадувалося кілька деталей, не всі. Таким чином ми приходили до висновку, що опис в Даніїла і опис в об'явленні четвертому розділі – це опис одної тої самої особистості і все. Але я хотів би звернути увагу нашу на сьогодні на об'явлення, перший розділ, тринадцятий і сімнадцятий вірш. Там сказано про те, що Йоанн, коли почув голос, він хотів подивитися, хто говорить. І сказано, і він поба... я побачив перед, посеред семи свічників подібного сина людського, одягненого в білу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом, голова та волосся його біле, немов вовна, як сніг, очі його немов полум'я, полум'я огняне, ноги подібні міді, розпалені, наче в печі, а голос, мов шум вод великої води, і сім зір він держав у руці своїй. А також, коли описується до Фіатірської церкви звернення, там сказано: оце, каже, Син Божий, що має очі свої, як полум'я огняне, а ноги подібні до міді. Там сказано про Сина Людського, про це ми вже розглядали, а тут сказано, що це Син Божий. Немає значення, це все відноситься до одної тої самої істоти або особистості Ісуса Христа.
Але питання, як пов'язати ці історії? Ми бачимо, що в книзі Даниїла йде опис старого днями, і в першому розділі опис Ісуса Христа, хоча не повторюються всі деталі, але основні або кілька основних є. Ну, принаймні, волоси і одежа. Здавалось би, ну і що? Усі, можливо, так ходили, але для чого ж тоді Іоанн якби наголошує на цьому? Тут є певна різниця, там описано, що в старого днями був престол або колеса, палахкотючий вогонь, і престол, якого не полум'я, а тут ноги. Важливо зазначити, що в даному випадку роль і місія Отця сидіти на престолі, панувати і керувати, і судити, а сина діяти, працювати. Тому там, тут ноги в Ісуса, а там престол. Але будь-що там тримається Творець на престолі або знаходиться на престолі, тут же ж Христос на ногах. Але опис один і той самий. Таким чином ми можемо прийти до простого висновку, що це опис однієї і тієї особистості. Важливо зазначити, що ми достовірно не знаємо природи Божества, і ми не знаємо, що собою представляє Бог. Однозначно ми можемо сказати, що так, Він говорить, але ми не можемо сказати, що в нього є уста, і ми може, не можемо сказати, що в нього немає уст. Ми можемо сказати, що він ходив, але ми впевнено не можемо сказати, що є в нього ноги або немає ніг. Тому що Бог не є людиноподібний або антропоморфічний. Бог є Бог. Як він виглядає, ми не знаємо. Однороджений син, що в лоні Отця, він явив. Тобто Ісус Христос, будучи як людина, Він показав нам Бога. В дійсності ми не знаємо. Тому і ми маємо опис в Даниїла і в книзі Об'явлення четвертому розділі це опис старого днями, а в Об'явленні першому розділі це опис сина, що показує ідентичність, схожість і, по суті, одну й ту саму особистість. Кожен із нас має право вибирати. Я не буду стверджувати, що це одне й те саме, але вибирати вам, визначатися вам. Коли Пилип підійшов до Христа, задав питання: покажи нам Отця. Ісус Христос сказав: хто бачив мене, той бачив Отця. Амінь.